Доброго дня, шановні колеги. З вашого дозволу я буду користуватися сьогодні презентацією, буду її показувати трошки незграбно, але ну, як вже вийде, і вона нам трошки допоможе в тому, щоб обговорити всі питання запровадження постакредитаційного моніторингу, який поступово, але впевнено заходить до наших акредитаційних процедур. Шановні колеги, в принципі, про постакредитаційний моніторинг як явище, як про обов'язковий елемент акредитаційних процедур ми вже говоримо другий рік, я маю на увазі Національне агентство. І вже другий рік ми говоримо про те, що він нам потрібен, оскільки акредитація освітньої програми не полягає в тому, що просто надається сертифікат освітній програмі, яка гарна на п'ять років, а ті ж самі E H D дві тисячі п'ятнадцять вимагають або пропонують, щоб був, ну, спостереження за розвитком освітньої програми, і рішення про акредитацію, акредитаційні процедури не завершуються, мають бути спостереження подальше. А от ця форма, от, спостереження подальшого, це і от, от є постакредитаційний моніторинг цієї форми. А на інших заходах я звертав увагу більшою мірою на нормативне закріплення і чому пропонується постакредитаційний моніторинг, але зараз у нас з вами чітке завдання є, у нас чітка аудиторія, тому я думаю, що нам більше треба звернути увагу з вами на відомості самооцінювання, які заповнюються закладом в межах постакредитаційного моніторингу, і на проект висновку Галузевої експертної ради за результатами постакредитаційного моніторингу. Але все одно, як не крути, нам треба все ж таки звернутися до матеріальної бази, мається на увазі на законодавчі підстави, щоб потім мені було простіше вам пояснити, чому відомості самооцінювання для закладу виглядають саме так, як вони виглядають, чому саме такі відомості самооцінювання галузеві експертні ради отримували під час експерименту з постакредитаційного моніторингу, ну і якими вони будуть в майбутньому, і відповідно, чому саме так виглядає е, висновок галузевої експертної ради за результатами постакредитаційного моніторингу. <clears throat> Ще раз хочу сказати, що постакредитація – це не питання для дискусії, це вже встановлений факт, це обов'язкова процедура акредитаційних процесів, про це нам говорить закон про вищу освіту. У нас в законі надано і визначення постакредитаційного моніторингу, і в статті, які мають відношення до акредитації освітніх програм і інституційної акредитації, додано по частині, яка зазначає, що і акредитація освітньої програми, і інституційна акредитація в майбутньому мають мати таку частину або такий етап, як постакредитаційний моніторинг. Крім того, те положення про акредитацію освітніх програм, яке зараз, яким ми зараз керуємось, яке було оновлено трошки більше року тому, півтора року тому, якщо не помиляюсь, ну, то воно так само має окремий розділ про постакредитаційний моніторинг. Це розділ четвертий. В ньому знову ж таки надається визначення, що таке є постакредитаційний моніторинг, коли він відбувається, хто може звертатися, хто може бути ініціатором постакредитаційного моніторингу, яке рішення може прийняти Національне агентство за результатами постакредитаційного моніторингу. В принципі, ви можете сказати, що це не повний перелік питань, про які ми з вами маємо знати, коли мова йде про постакредитаційний моніторинг. Можливо, це і так, але давайте е, з розумінням до цього будемо ставитися. Якщо е, з нами дійсно є колеги, які з нами з дев'ятнадцятого року, ви ж пам'ятаєте, як ми запроваджували е, процедуру акредитації освітніх програм і що нам треба було рік-два для того, щоб всі звикли до того, як воно має відбуватися. А, тож, постакредитаційний моніторинг, він також потребує на певну адаптацію до наших процедур, і ми маємо побачити з вами, на що нам треба звертати увагу, на що нам не треба звертати увагу, щоб це було корисно для всіх і просто для всіх учасників, які до нього долучаються. А, відповідно, зараз ми вже починаємо діяти по, по, по положенню про акредитацію, але більш детально всі процедури ми будемо формувати протягом підготовки до постакредитаційного моніторингу, який стартує масово у двадцять сьомому році, і вже в перший рік масового використання цієї процедури. В будь-якому разі, із того, на що прямо зараз треба обов'язково звертати увагу, це те, що взагалі передбачається, що на постакредитацію йдуть лише освітні програми, які отримали акредитацію на п'ять років. Мається на увазі, що це добре, нормальні, гарні освітні програми отримали акредитацію не умовну, не за постановою Кабміну, без за спрощеною процедурою, а на п'ять років. Що це освітні програми, які були акредитовані після, починаючи з вересня двадцять четвертого року, тож за діючим положенням про акредитацію освітніх програм. І ця, цей постакредитаційний моніторинг має бути на третьому році після акредитації. Це, ну, умовно кажучи, з вересня двадцять сьомого року всі освітні програми, які проходили через акредитацію з вересня двадцять четвертого року, вони всі підуть у двадцять сьомому році на постакредитаційний моніторинг. Ну і тут ще є невеличка відмінність, що у порівнянні з акредитацією, що акредитація – це все ж таки за заявою закладу вищої освіти. Ми не можемо самостійно сказати, що у вас там є освітня програма, йдіть до нас на акредитацію. Постакредитація – це вже обов'язок, обов'язково. Якщо заклад вищої освіти проходив акредитацію своєї освітньої програми в Національному агентстві, ця акредитована освітня програма обов'язково має пройти процедуру постакредитації на третьому році. Ну і зараз тут на слайді ви бачите, що в деяких випадках можливо проведення позачергового постакредитаційного моніторингу, Ці випадки це е, мається на увазі, що ініціатором має виступати зовнішній суб'єкт, Нацагентство не може приймати такого рішення самостійно за своєю власною ініціативою, що у нас є якісь там сумніви стосовно якоїсь освітньої програми, давайте її раніше на постакредитацію відправимо. Ні. Це має бути або Кабмін, або МОН, або ДЗЯВО, або якийсь інший заклад, державний орган, або, наприклад, звернення закладу вищої освіти, про що ми потім з вами ще й поговоримо. Ну і рішення, які приймаються, ну, які документи подаються, ви бачите, да? Відомості про зміни, що зазнала освітня програма, інформація про реагування на зауваження недоліки, виявлені під час попередньої акредитації, інші документи або посилання на електронні ресурси, якими можна підтверджувати те, що відбувається з освітньою програмою. <clears throat> Які рішення можна прийняти? Тут бачите три варіанти. Перший варіант про успішне проходження, другий варіант про проходження постакредитаційного моніторингу із зауваженнями і, можливо, навіть встановлення строків для виконання цих зауважень. І третій варіант про припинення дії сертифікату, оскільки освітня програма, як виявляється, в межах постакредитації, може показати, може показати, що вона повністю не відповідає жодному критерію, ніяким критеріям акредитації освітніх програм. Ну, мається на увазі, що третій варіант – це якраз, мабуть, про те, що до нас може звернутися Кабмін, МОН, ДЗЯВО або інший державний орган. І якщо вона до нас будуть звертатися, то лише в тому випадку, коли вони встановлюють суттєве порушення законодавства, освітянського законодавства, здійснення освітнього процесу в межах конкретної освітньої програми, і можуть до нас звернутися про те, що от, дивіться, у нас отакі зафіксовані факти серйозних порушень в межах наших перевірок. Тож, мабуть, і вам варто також подивитися на вашу освітню програму, яку ви акредитували раніше. Якраз от вона стосується цих напрямків, де ми порушення знайшли. Подивіться, будь ласка, то, мабуть, от про такі варіанти йде і про такі випадки йде оцей третій варіант рішення, яке може прийняти Національне агентство. А так само ви чудово пам'ятаєте, що ми провели два експерименти в межах постакредитації, це в двадцять четвертому і двадцять п'ятому році, якщо не помиляюсь, на початку двадцять п'ятого року був другий експеримент. І, в принципі, всі галузеві експертні ради через приймали участь в тому експерименті, в другому щонайменше. Е, і ми вже бачили проекти. Ну, ми мали собі можливість уявити, як воно буде виглядати у двадцять сьомому році, але на прикладі, на прикладі однієї або двох освітніх програм, які проходять через постакредитацію, які впали до кожної галузевої експертної ради. Тож, ви бачили, що які відомості самооцінювання заповнює заклад вищої освіти в межах постакредитаційного моніторингу. Ви мали проєкт висновку галузевої експертної ради, який має галузева експертна рада заповнювати.
Тож, в принципі, ми в тому участь приймали, у нас навіть робоча група була, робоча група робила пропозиції, зауваження стосовно подальшого запровадження процедур постакредитації. І я не скажу, що ми всі пропозиції вже реалізували, ми йдемо частково, поступово до їх реалізації. Ну, наприклад, сама проста, але най, найбільш важлива пропозиція, щоб все, що відбувається в межах постакредитації, відбувалося в нашій інформаційній системі. Це зрозуміло, це обов'язково буде зроблено, але на це треба час, тому що внести суттєві зміни до нашої інформаційної системи – це не так просто, це і час потрібен, ну і відповідні гроші також потрібні для того, щоб це зробити. А далі, зараз, зараз, зараз у нас вже експериментів немає. Експерименти були, поекспериментували, все достатньо. Тепер ми працюємо з вами за повноцінною процедурою. Відповідно, якщо зараз до будь-якої галузевої експертної ради потрапляють матеріали в межах постакредитаційного моніторингу за якоюсь освітньою програмою, то це має відбуватися не експериментально, а повністю у відповідності до положення про акредитацію освітніх програм. І тут я, мабуть, вам скажу таку штуку, що мається на увазі, що це положення, можливо, воно і не дає нам відповіді на всі питання, але тим не менш основні питання, вони розкриваються і закриваються. Мається на увазі, що основні завдання постакредитації визначено, предмет оцінки визначено, на що звертається увага визначено, яке рішення може прийняти Нацагентство і галузева експертна рада визначено. Що стосується процедури, до процедури просто треба звикати в тому сенсі, що більшість процедурних питань вирішується в межах постакредитації, так само, як і в межах акредитації освітньої програми. А навіть відповідно наших інструкціях там є такі посилання про те, що процедура розгляду освітньої програми в межах постакредитаційного моніторингу відбувається за правилами і процедурами, які передбачені для акредитації освітньої програми. Тож, в принципі, тут у нас також великих проблем не має бути. Інтуїтивно, зараз інтуїтивно, але поступово е- і нормативно ми все це маємо сприймати нормально, будемо розглядати. Що стосується позачергового постакредитаційного моніторингу, ще раз хочу звернути вашу увагу, що у нас на сьогодні вже, якщо не помиляюсь, чотири чи п'ять освітніх програм пройшли повноцінно цю процедуру постакредитаційного моніторингу позачергово відповідно до положення про акредитацію освітньої програми. <clears throat> І якраз п'ять галузевих експертних рад в тому участі приймали. Ви вже мали можливість це побачити. А чому це відбувається? Чого звертаються заклади вищої освіти до нас? Тому що ми дійсно закладам вищої освіти пояснюємо і розказуємо, що да, така процедура, вона наближається. Масове застосування або масове проходження через постакредитацію буде у двадцять сьомому році.
І ми розказували про те, що якщо у вас зараз вже є освітні програми, з якими вам важко спрогнозувати напрямки їх розвитку через певні об'єктивні обставини, наприклад, через те, що змінюється законодавство, змінюються шифри, змінюється спеціалізація. Якщо у вас є серйозні сумніви стосовно того, чи варто виконувати ті рекомендації, які надавались вам за результатами акредитації, чи у вас є дійсно серйозні сумніви стосовно того, чи є недоліки, на які звертались увагу, вашу увагу галузевими експертними радами, експертами або національним агентством, чи вони зараз залишаються недоліками, чи вже не є недоліками, то якщо от такі обставини збігаються в межах вашої освітньої програми, то ви можете звернутися до нас прямо зараз для проходження постакредитаційного моніторингу позачергово, не чекаючи двадцять сьомого року, якщо ви хвилюєтесь про те, що розвиток вашої освітньої програми до двадцять сьомого року без нашого коригування або без нашої допомоги може піти не туди, не в той бік, і ви що зробите не те. Тому заклади і дійсно інколи звертаються, але це не масово, таких випадків, я вже сказав, п'ять було всього-навсього. І навіть якщо у нас, у нас далі і будуть, я маю на увазі до двадцять сьомого року, до вересня двадцять сьомого року, це будуть одиничні, поодиночні випадки на кожну галузеву експертну раду, може і впаде одна-два постакредитації, вони не будуть суттєво впливати на ваш графік роботи. І тепер вже давайте більш детально про те, чому відомості, які саме відомості самооцінювання надаються закладам вищої освіти для проходження постакредитації, чому вони саме так виглядають. В принципі, в відомостях самооцінювання є десять розділів для кожного закладу вищої освіти, який має пройти через постакредитаційний моніторинг. Є загальні розділи, які в майбутньому мають заповнюватися автоматично. Маю на увазі там, ну, загальна інформація про заклад, про кількість здобувачів, про приміщення, про площі, про інші речі, про а, назву програми, про номера в ЄДЕБО. Тож отака інформація, вона має підтягуватися автоматично до тих відомостей, коли вони будуть в нашій, генеруватися в нашій інформаційній системі, коли в нашій інформаційній системі буде, буде окремий розділ, який буде забезпечувати проведення постакредитаційного моніторингу. І є розділи, які є суттєвими, на які ми маємо звертати увагу особливо нашу, і в межах розгляду відповідної постакредитації в галузевій експертній раді, і потім в Національному агентстві. Це розділ четвертий, розділ дев'ятий, розділ десятий. І одразу можу сказати, що важливість цих розділів, вона обумовлюється саме вимогами законодавства, тому що законодавець і в законі про вищу освіту, і потім в положенні про акредитацію, там якраз і зазначається, про що та постакредитація має бути, на що звертається увага, про що ми будемо говорити в межах постакредитації успішної освітньої програми, яка пройшла акредитацію свою два або три роки тому. Якраз про це цей розділ. Четвертий розділ – це зміни, що зазнала освітня програма і освітня діяльність після попередньої акредитації.
От, цей розділ, там дається можливість закладу вищої освіти описати в довільній формі про зміни, які зазнала освітня програма і освітня діяльність. А до цього розділу можуть додаватися і додатки, наприклад, якщо освітня програма змінювалася, є оновлена редакція, або ще щось відбулося, або помінялась назва, або помінялось внутрішнє якесь наповнення, то от якраз додатками до цього розділу воно і піде. Ну і опис цих змін буде відбуватися саме в цьому розділі. І про це, нагадую, ми на попередніх слайдах бачили, що в межах постакредитації якраз е, звертається увага на зміни, які зазнала освітня програма, освітня діяльність з того часу, який відбувся після отримання акредитації. Дев'ятий розділ – це інформація про реагування на зауваження та недоліки експертної групи Галузевої експертної ради Національного агентства, виявлені під час проведення акредитації відповідної освітньої програми, виконання рекомендацій. <clears throat> Мається на увазі, що? Що ми, Національне агентство, пропонуємо закладам вищої освіти заповнити оці от е, графи, які стосуються кожного критерію, але не повністю надавати інформацію по кожному критерію підкритерію, а надавати інформацію лише стосовно тих підкритеріїв, де е, були сформульовані певні недоліки, не суттєві недоліки, а звичайні недоліки. Бо якщо були б суттєві недоліки, то вони б акредитацію на п'ять років не отримали. Де було сформовано про те, що освітня програма або освітня діяльність має певні недоліки, і де було сформульовано рекомендації по усуненню цих недоліків. От, лише по тих підкритеріях заклад і буде заповнювати. Тож, умовно кажучи, вони мають певну таку табличку. В табличці йде там десять розділів, це наші критерії. Кожний критерій поділяється на невеличкі графи по підкритеріях. Якщо були зауваження і недоліки, заклад має вказати, в яких підкритеріях, в яких критеріях були ці зауваження і недоліки, і рекомендації. І лише в контексті цих недоліків, зауважень і рекомендацій надати свій опис, що вони робили або зробили, або планують робити далі стосовно виправлення цих недоліків, використання рекомендацій і, і все таке інше. Тобто лише в такому обсязі. Мається на увазі, що заклад в межах постакредитаційного моніторингу він не заповнює повністю всю інформацію по всіх критеріях кожного критерію, а він дає лише інформацію по тих підкритеріях, де були зауваження, і лише стосовно цих самих зауважень. Ну і десятий розділ врахування зауважень та рекомендацій з останньої О П. І тут ми просимо заклад, щоб вони вказали рівень виконання цих зауважень. Ну, умовно кажучи, вони можуть сказати, що ми повністю виконали всі зауваження за третім і четвертим критерієм, по яким у нас було визначено певні недоліки наданої рекомендації. Можуть сказати, що у них там були часткове виконання, і це теж нормально, тому що ми маємо розуміти, що постакредитація відбувається або на екваторі розвитку освітньої програми, подальшого розвитку після успішної акредитації, або, або може бути і раніше. Або можуть вказати, що вони ще не виконали, можливо, вони вкажуть, що вони зараз займаються рекомендаціями і усуненням недоліків там з другого і третього критерію, до шостого ще руки не дійшли. От, і це також буде нормально, мається на увазі, ну, як нормально. Мається на увазі, що ми дивимося на всі критерії і намагаємось побачити, що заклад над цим працює, але якщо він щось не встигає зробити на другому, третьому році після акредитації, це не біда бідося, і тут ми е, в колокол не б'ємо з того, що тут все погано з цією освітньою програмою. Ну і відповідно від того ми бачимо, чому виглядає саме так е, <clears throat> експертний висновок галузевої експертної ради про результати позачергового постакредитаційного моніторингу. Він також має кілька <clears throat> розділів, загальні розділи, де вказуються оцінки за кожним критерієм, які виставлялися раніше експертами, раніше галузевою експертною радою, або раніше Національним агентством, і зараз приблизно як підтверджує галузева експертна рада, або який бачить рівень в межах постакредитації. І крім того, є от два таких розділи, як розділ «Аналіз», і в цьому розділі ГЕР надає оцінку відповідності освітньої програми, ґрунтуючись на відомостях самооцінювання для постакредитаційного моніторингу. Мається на увазі, що галузева експертна рада лише аналізує ту інформацію, яку заклад надав в контексті тих критеріїв і підкритеріїв, де були визначені несуттєві недоліки і було надано рекомендацію по їх усуненню. І галузева експертна рада в межах постакредитаційного моніторингу не оцінює, наприклад, критерій другий повністю в повній мірі, а лише оцінює зусилля закладу по виправленню недоліків по, наприклад, під критерію там два один і два чотири, наприклад. Ну, умовно. От там були недоліки, там були зауваження. І вони пишуть, що в межах таких от недоліків зауважень вони роблять то-то, то-то. І от лише то, що вони написали, що вони роблять, оце ми і оцінюємо. Не весь критерій повністю, а лише те, що вони в межах е, виконання рекомендацій Національного агентства роблять за результатами попередньої акредитації. Ну і рекомендації, звісно, що це також дуже важливий, надзвичайно важливий розділ експертного висновку ГЕР по результатам постакредитаційного моніторингу, тому що ми маємо дати закладу рекомендації. А можливо, і така рекомендація, що дійсно у них все добре і все чудово, що недоліків у них було мало і по одному чи двох критеріях. Рекомендації були, були, і в межах тих рекомендацій їх можна було виконати швидко, і заклад дійсно все це зробив, що йому порадили. Тож може бути і рекомендація така, що в подальшому продовжуйте розвиток вашої освітньої програми так само. А можливо бути і таке, що там в межах шостого критерію були рекомендації стосовно кадрового складу, стосовно публікацій, і ну, вони рухаються в тому напрямку, але галузева експертна рада може помітити, що вони повільно рухаються, а часу залишається не так вже багато, роки йдуть швидко. От, то можна надати рекомендацію пришвидшитися в межах виконання тих або інших рекомендацій. Інакше, інакше, якщо не пришвидшитися, то е, може бути ситуація, що коли заклад прийде до наступної акредитації, е, в повному обсязі всі рекомендації не будуть виконані. Е, можливо, і такий варіант. Шановні друзі, в межах моєї презентації все я зараз і приберу, і лише <clears throat> ще пару слів скажу стосовно тих питань, які ми від вас отримали, коли ви реєструвалися на постакредитаційний моніторинг, на цей семінар, вибачте. А, ну, по-перше, хочу сказати, що постакредитаційний моніторинг він має бути значно простіший у порівнянні з акредитацією. Тому він має займати і у вас, і у нас, і у закладу значно менше часу. Заклад, заклад зазвичай, от коли вони проходили опитування, то вони казали, що у них займається один-два дні для того, щоб підготувати всі документи в межах постакредитаційного моніторингу. Це значно менше часу, ніж в межах акредитації освітньої програми. І, відповідно, така ж сама прогресія має бути в галузевої експертної ради Національного агентства. А в межах постакредитаційного моніторингу ми не дивимося цю освітню програму повністю по кожному критерію, по кожному підкритерію і не вимагаємо від закладу, щоб він ще раз нам довів якість кожного підкритерія в межах вже акредитованої на п'ять років освітньої програми. Такі випадки можливі, коли у нас буде така потреба. Але ці випадки, вони будуть більш конкретними. До нас може ДЗЯВО звернутися, МОН, інший правоохоронний орган може звернутися. І там ми будемо перевіряти конкретні факти про конкретні порушення. І тоді ми будемо вже це робити з вами. Але коли мова йде про те, що це звичайна постакредитація на третьому році після двадцять сьомого року, в двадцять сьомому році, або коли заклад зараз до нас звертається з метою, з бажанням просто відкоригувати свою роботу по розвитку своєї освітньої програми і порадитися з нами, чи все вони правильно розуміють, як вони а, усувають і виправляють ті недоліки, виконують рекомендації, які їм було надано в межах акредитації, то, звісно, що тут має бути все простіше. Ми маємо допомогти в тому.
От. Стосовно тих рішень, які приймаються, ну, шановні колеги, мабуть, для того, щоб констатувати успішне проходження постакредитаційного моніторингу, не обов'язково, щоб всі рекомендації були виконані повністю. Не будемо забувати, що відповідна освітня програма має право на розвиток і на виконання рекомендацій ще щонайменше два з половиною роки, а то й більше. І тож цілком нормально, коли вони половину, більшу половину рекомендацій виконали, якусь частку ще не виконали, але це свідчить про те, що а, розвиток цієї освітньої програми відбувається нормально. А, тим не менш, ми можемо побачити певні такі от аспекти або моменти а, в контексті рекомендацій, які надавалися, коли ну, інколи, інколи таке бажаю, що от заклад не згоден от з рекомендаціями. Да? От ми, ми пройшли через акредитацію, але те, що ви нам порадили, ми, ми вважаємо, що неправильно, ми підемо своїм шляхом. Але в межах постакредитації ми можемо ще раз з вами переконатися, що все ж таки, наприклад, наші рекомендації були правильними і варто їх дотримуватися. І ми можемо ще раз їм про це нагадати, що да, ми, ви проходите постакредитацію, але ми вас запевнюємо, що ті рекомендації, які були надані, їх варто дослухатися і варто використовувати в межах розвитку вашої освітньої програми. І нагадати, скільки їм часу залишилось на те до повноцінної акредитації, там, протягом року, двох або двох з половиною, варто все ж таки відповідні рекомендації виконати. А стосовно того, що буде, якщо, наприклад, заклад не подається на постакредитаційний моніторинг, побачимо з вами, що буде у двадцять сьомому році. Я думаю, таких випадків не буде, тому що законодавець чітко сказав: відмова закладу йти на постакредитаційний моніторинг в межах освітньої програми, яка пройшла акредитацію в Національному агентстві, це скасування рішення сертифікату про акредитацію освітньої програми. Тож, варіантів не так багато у закладу для того, щоб отримати скасування свого сертифікату. Це або щоб порушити всі критерії е- якості освітньої діяльності в межах акредита... своєї акредитованої освітньої програми, щоб про це помітили навіть правоохоронні органи, і ми про це з вами дізналися, і в межах постакредитації на це звернули увагу, або просто не податися на постакредитацію у двадцять сьомому році. Тож ми в двадцять сьомому році будемо мати певний графік, вони в той графік не подадуться і все. А, шановні колеги, я з вами залишусь до кінця, бо ще додаткові питання, то буду з вами відповідати. Дякую, бо я так часу забагато взяв. Дякую.